Уповноважена особа і так далі. Там багато чого. Там повинна бути нормальна мета вказана, там ем, повинен стояти підпис, а не якісь там факсимилі або е, якісь, якась там ксерокопія підпису начальника Т Ц К, керівника чи когось там. Да? Багато чого повинно бути. Але, друзі, розумійте, що це не має важливості, коли вас схопили на вулиці і намагаються вас затримати. Тому що якщо ви відмовляєтесь, і це записується на камеру або поліцейська, або співробітника Т Ц К, то в такому разі у них є вже докази того, що ви відмовилися отримувати повістку. І у них є право вас затримати, доставити. Так ви будете потім писати там скарги, заяви в поліцію, в Д Б Р і так далі. Але, друзі, це вже буде потім. Щоб не потрапити в халепу, щоб не стати жертвою незаконного затримання, щоб потім не бути потерпілою особою від кримінальних правопорушень, незаконного утримання і так далі, треба себе поводити правильно. Розумієте? Я вам про це кажу, і це є такий лайфхак. Тому можете цим користуватися, можете не користуватися, можете там кричати, качати права, бити себе в грудь і казати, що я тут нічого взагалі не визнаю, але в такому разі ви опинитесь в Т Ц К і будуть вже інші у вас ем, взагалі видатки <laughs> на все це, на свій захист і так далі. Якщо потрібен захист, звертайтеся. Адвокат Олександр YEVSIUTIN, захист є, друзі. Все буде добре.
Через атаки ботів, які порушують гарантії адвокатської діяльності. Ви знаєте, що у нас зараз йдуть акції проти адвокатів, які захищають громадян, людей від протиправних дій з боку поліції, Т Ц К, і це взагалі-то пропагандується різними засобами, так званими інформації, ЗМІ, державними якимись там органами, правоохоронними органами. І це дійсно так. Адвокати затримуються, адвокатів незаконно мобілізують. І YouTube канали теж намагаються блокувати. Тому, друзі, будь ласка, поділіться цим відео для того, щоб більше людей могли знати про можливість законного, я підкреслюю, законного захисту своїх прав і законних інтересів. Адвокат Олександр YEVSIUTIN.